Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Сьогодні знайшов та відібрав для вас цікаві новини, як завжди, на C S два крапка U A. Тож давайте починати. Схоже, що ринок Counter-Strike два нарешті ожив після тижня паніки та заморожених торгів. Сьогодні вранці рівно о дев'ятій нуль нуль за європейським часом пройшов трейдбан на ножі, які були створені після легендарного оновлення двадцять третього жовтня, того самого, що дало можливість крафтити ножі. І ось що цікаво, замість обвалу ринку, який усі прогнозували, все вийшло навпаки. Ціни швидко стабілізувалися, а деякі навіть зросли. Спочатку, звісно, було невелике просідання. Деякі червоні скіни подешевшили приблизно на двадцять-тридцять відсотків. Але тепер ціна стабілізувалась. Деякі ножі теж ненадовго просіли. Наприклад, Flip Knife Doppler Factory New спочатку подешевшав до трьохсот тридцяти доларів, а потім злетів майже до чотирьохсот. Тобто, як бачимо, ринок буквально видихнув і продовжив крутитися далі, як ні в чому не бувало. То що це може означати? Якщо коротко, Valve явно вважає, що економіка гри стабілізувалась після ножового оновлення. Трейдбан тримали рівно тиждень, щоб гравці не влаштували хаос одразу після апдейту, а тепер відкрили всі двері. Як на мене, Valve зараз поводяться як справжній центробанк геймерської економіки. Вони спостерігали за реакцією і тепер спокійно підморгують, бачачи, що все працює. Так, деякі трейдери, які чекали кінця світу і скуповували все під нуль, можливо, отримують якийсь прибуток, але навряд чи це будуть мільйони. Якщо тенденція збережеться, уже найближчими днями капіталізація ринку може знову перевалити за чотири мільярди. І тоді можна буде офіційно сказати: ні, Valve не вбили ринок, вони просто зробили його цікавішим. Counter-Strike тепер більше схожий не просто на шутер, а на справжню біржу зі своєю економікою, валютними війнами та панікою кожного разу, коли Valve випускають оновлення. B eight нарешті запустили власну академку з Counter-Strike два, і це звучить реально круто. Команда повністю українська, молода, але вже з амбіціями зробити щось велике. Склад ви бачите на екрані. До речі, наймолодшому гравцю всього чотирнадцять років, а тренує хлопців Ток, людина, яка знає, як зібрати колектив і вичавити з нього максимум. І хоч це академічний склад, хлопці серйозно підходять до гри, багато тренуються і мають мету не просто грати, а рости далі, потрапити у великий кіберспорт. І від них вже відчувається та сама енергія, яку колись мали великі команди на старті свого шляху. Сам факт створення академки – це крутий сигнал для всієї сцени. B eight вкладаються у майбутнє, у розвиток молодих гравців і показують, що в Україні є свій шлях у кіберспорті, без чужих схем і підсказок. І вся ця історія реально кайфова, бо видно, що B eight хочуть розвивати український кіберспорт з нуля, дати шанс молодим хлопцям вирости в професіоналів, відчути командну атмосферу, зрозуміти, що Counter-Strike – це не просто гра після уроків, а справжня дисципліна. Хто знає, може, через кілька років ці хлопці вже будуть грати на великих аренах, а ми будемо знати їх ще з академки. Коротше, B eight Academy – це нове дихання нашої сцени. Молодь є, таланти є, а значить, майбутнє у нас точно світле.
У таборі Astralis вчора була справжня драма. Напередодні вирішального матчу проти Aurora на P G L Masters Бухарест стало відомо, що Девайс не зможе взяти участь у грі через медичну надзвичайну ситуацію. Пізніше сам гравець виклав пост, у якому пояснив, що його сильно отруїло їжею, його нудить і він фізично не здатен грати на лан-сцені. Замість Девайса у складі змушений був вийти тренер команди Каспер Дью, який буквально за кілька годин до матчу взяв мишку у руки і став п'ятим гравцем команди. І хоч ситуація виглядала критично, Astralis не здалися і на першій мапі вони взяли перемогу, показавши характер і згуртованість. Ніби грали не з тренером, а з ветераном сцени. Усі працювали як єдиний механізм, компенсуючи відсутність головної зірки. Проте Аврора швидко оговталась і взяла другу карту, повернувши інтригу в матч. Датчанам стало помітно складніше грати. З Девайсом зазвичай приходить стабільність, а без нього відчувало, що команді бракує чіткої структури гри. Тепер все вирішувалося на третій фінальній мапі, де Astralis грали не лише проти суперника, а й проти власних обставин. Це справжнє випробування не тільки для команди, але й для їхнього тренера, який несподівано опинився в центрі уваги. На жаль, як би сильно Astralis не боролися, але їм трішки не вистачило до перемоги, і вони закінчують свою участь у турнірі, програвши Аврорі на третій мапі з рахунком тринадцять десять. Вони показали неймовірний характер, але без ключового гравця дуже складно щось вдіяти. Аврора, в свою чергу, проходить в плей-офф, актуальну сітку якого ви можете бачити на екрані. Розробники Counter-Strike знову вирішили оновити гру тихо посеред ночі. Цього разу патч важить близько ста мегабайт, але попри скромний розмір зміни відчутні. Основна мета апдейту – покращення стабільності, продуктивності та плавності гри. І здається, цього разу їм справді вдалося зробити щось більш-менш помітне. Valve покращили рух персонажів під час зіткнення. Тепер вони не стрибають як гумові, а рухаються більш-менш природньо. Додали миттєвий звук прицілювання, щоб відчуття стали більш точними, і позначку Rarity, тобто рідкість у картці підказки, тепер змінено на Quality, тобто якість, коли ви наводите курсор на будь-який скін у своєму інвентарі. У режимі Retakes з'явилося кілька приємних дрібниць. Тепер випадково випадають ем чотири а один ес або ем чотири а чотири. На деяких картах додали броню, а замість флешки у ка те тепер є граната. Навіть терористам підкинули дуал берети, щоб не сумували. Загалом оновлення хоч і невелике, але відчувається, що Valve поступово полірують гру, наближаючи її до того самого стану, якого всі чекали ще з релізу. Фізика стала м'якшою, звук чистішим, а сам процес стабільнішим. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру кей ес два крапка ю а за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я бажаю вам гарних вихідних і почуємося вже в понеділок. До зустрічі!